Всім привіт з хатової хверми. Я зазвичай в своїх відео зазначаю, що до нічого не закликаю, ні на чому не наполягаю. Я так лише своїм досвідом ділюся в межах своїх компетенцій. Досвід мій, він набутий з підручників по гусівництву або з експериментів з власним стадом. Сподіваюсь, вони мені ці експерименти пробачать. Бувало всяке, бувало не доїдали, бувало переїдали. Ну, жоден птах під час зйомок і цих попередніх ще не постраждав. Так що пробачаю. Ну, якщо ми вже заговорили про годівлю, давайте поспілкуємося сьогодні про раціони, тим паче інкубаційний сезон на самому його піку. Є інкубаційний сезон — це, це дійсно такий пік, бо ми ж гусей утримаємо не тільки з естетичних якихось вподобань, ну, принаймні я. Естетика — це важливо, але ще ж, ще ж важливий якийсь зиск, який ми з них маємо. І інкубаційне яйце з гусей — це одна зі значних статей прибутку для гусівників. І ось до цього піку, до цього недовгого, принаймні в моєму випадку, велика сіра, велика біла легард періоду, ми маємо підійти озброєні, наші гуси мають підійти годовані, але не зажирівші. Ну, це, знаєте, це такий а, у спортсменів, я не знаю, олімпіада, а, коли ти маєш бути на піці, на піку своєї форми. А, гра це командна, мають бути на піку форми не тільки гуски, а ще й гусаки. Ну, я сподіваюся, ви про це подбали ще з осені. Ви сформували сім'ї чи стадо, як ви там, в залежності від того, як ви утримуєте ваших гусей. І зараз вже ви пожинаєте чи збираєте, так точніше, плоди своєї праці, ще, ще осінньої. Тож раціони. Годівлю можна умовно, умовно дуже розділити на два підходи. Підход аматорський і підход професійний. Скажімо так. Ми здебільшого з вами аматори, я сподіваюся, нікого не ображу, я себе вважаю аматором. А, тож і підхід я використовую поки що аматорський. Використовую його кілька років, він довів свою ефективність. Ну, мене влаштовує результат, який я отримаю. Сподіваюсь, людей, які купують в мене інкубаційні яйця, також ну, влаштовує. Якщо не влаштовує, хтось бачить це відео, ну, я чекаю <laughs> на ваші скарги. Тож аматорський підхід, він Включає в себе, я включаю в цей підхід кілька типів раціонів. З літом все, все простіше. Влітку наша задача, щоб наші гусі не померли з голоду. Якщо у вас є випас, випас, луг, річка, трава, вам пощастило, в мене нема. У мене нема, оце моя територія, ви бачите, що тут така гола пустеля. Трошки трави на собі ношу, щось там десь накосив, нарвав, щось сусіди дали. А, трошки зерновідходів з елеватора привожу, мені пощастило, в мене дуже близько елеватор, привожу зерновідходи кукурузи все літо. Ну, так от літо ми, ми переживаємо. Годівлю я починаю з першого листопада, це північ Сумщини. В нас в цей період більш-менш вже прохолодно, в нас вже немає вже зовсім ніякої трави, тому орієнтовно першого листопада я ділю гусей на м'ясо, м'ясо в вольєр, на відгодівлю там на два-три тижні, чи до Нового року, це вже залежить від ваших планів, а батьківське стадо а, окремо на такий зимовий раціон. А що таке зимовий раціон? Я наведу детальний опис компонентів складових під, під цим відео. Я вважаю, що гуси взимку мають отримати багато енергії. Багато енергії, раціон має бути максимально поживний, кукуруза, можна фуз додати, макуха соняшникова. Тобто наша задача з вами відгодувати гусей так, щоб вони не перетворились на чемодани на ногах, але щоб вони нормально, з нормальним жировим тілом пройшли весну і були, як ми вже казали, на піку перед, перед яйцекладкою. Зазвичай я цей раціон використовую з першого листопада приблизно до кінця січня, приблизно до двадцятого січня. Ще раз, це північ Сумщини. Південніше трошки інші умови, там вже орієнтуйтеся. Опис цього, як я вже казав, раціону буде під відео. З двадцятого січня ми починаємо чи не починаємо так званий предінкубаційний чи предяйцекладковий сезон з предяйцекладковим раціоном, чи можна ще сказати дієта. Я обережно використовую слово дієта, бо, ну, по-перше, не всі його, скажімо так, трактують. Всі трактують по- по-різному, так, так точніше. Для когось дієта – це раціональна годівля, для когось дієта – це похудіння. Тому я називаю цей раціон раціоном перед, перед яйцекладкою.
Чи вживати його, чи використовувати цей раціон, чи ні, залежить від вас, від, від вашого досвіду, від ваших спостережень за стадом, від гусей, яких ви отримуєте. Я отримаю велику білу, велику сіру легарті. І важливо, я отримую їх без сараю, я отримую їх просто неба. Ця зима була зимою, <laughs> холодно, морозно, вітри. Я дієту не використовував. Я годував своїх гусей до кінця, нормально, поживно. Вони не зажиріли, вони в чудовій формі. Чи використовувати вам дієту, чи ні, ще раз, ваш досвід, ваше спостереження. Щоб прийняти це рішення, дивіться на вагу гусей, дивіться на умови, в яких ви їх утримаєте, дивіться, наскільки в них поживний раціон. Бо ну, я в слово раціон вкладаю не тільки пшеничка, кукурузка. Я вкладаю, скажімо так, досить складний, багатокомпонентний, багатокомпонентну годівлю, а, і там просто половою не обійдешся, і, і висівками. А, що стосується живої ваги, ну, для мене, я для себе оприділив живу вагу гусей шість з половиною - сім з половиною. В легарті трошки важче, там скоріше до восьми. Воно, напевно, така вага і не потрібна батьківському поголів'ю, ну, ну не потрібна, але ж, але ж естетика. Повертаємось до естетики. Всі хочуть отримати гарні фоточки своїх гусей на снігу. Тому, ну, я, я тримаю, скажімо так, ну, я, я вважаю, що це верхня планка для батьківського поголів'я, бо взагалі вважається від шести кілограмів це норму. Тож, подивіться, де ви їх тримаєте, скільки вони важать, як вони виглядають, наскільки вони активні, і приймайте рішення. Якщо вже прийняли рішення про дієту, опис раціону також, також під цим відео. Цей раціон ми використовуємо приблизно з кінця січня до першого яйця. В моєму випадку, в нашому регіоні, це кінець лютого. Кінець лютого, початок березня. У мене гуси завжди заносяться десь так двадцять шостого - двадцять восьмого лютого, третього березня. Ну ось, ось тут. Тому з двадцятого січня по, до першого яйця. Перші яйця зазвичай вони не запліднені. Буває, гуски кидають їх де попало, не завжди в гніздо несуться. Тож, якщо ви зайшли зранку в сарай і наступили на щось крихке, знаєте, що це перше яйце? Це знак того, що треба переходити до раціону інкубаційного чи яйцекладкового. Як, як бажаєте, так можете його назвати.
Це максимально поживний раціон. Що стосується ще годівлі гусей до початку яйцекладки, справа кожного. Але це той рідкий випадок, коли я, напевно, наполягаю. Я додаю гусям вітаміни. Я додаю комплексний вітамін, інкомбівіт, інтровіт, міксовіт, будь-який комплексний вітамін, який ви знайдете у вашій ветаптеці, що ви можете замовити на сайті, де ви замовляєте зазвичай ліки необхідні, ліки, засоби. Я вважаю, що це, що це важливо. Як би я не годував гусей, ще раз, вони в мене живуть на снігу, тож я вітаміни додаю. Для людей, котрі от, суворо проти хімії, ну, хоча б морква, дріжджі, кормові, не знаю, топінамбур, що у вас там, що у вас там є, ну дайте вашим гусям вітамін. Це важливо, вони вам, вони вам віддячать. А, ще до... А, і головне, що вітаміни, якщо вже ви вирішили вітаміни додавати, а, оральні вітаміни, а, котрі додаються у воду. А, я також додаю е, вітамін Е з селеном. А, це чи є відсел, чи селевіт, е, назва залежить від виробника, Фарма робить Є-відсел, Ветпромпостач робить селевіт. Суть в тому, що це ударна доза вітаміну Е і селен. А, ця, цей комплекс дуже гарно впливає на репродуктивну функцію і гусок, і гусей. Це заплідненість а, наших майбутніх інкубаційних яєць. Це те, те, на що ми звертаємо увагу, це то, те, ради чого ми тримали гусей всю цю зиму, годували. Тож, також раджу з інтервалом два-три тижні, пару два-три рази дайте їм є відселу, не дуже дорого, даєте на воду, вони випивають, не скаржаться. Опис цього раціону яйцекладкового я також наведу під відео. Треба зазначити, що в цьому раціоні така велика, значна, значна велика складова білкова. Гусям потрібно багато протеїну, гусям все ще потрібно багато енергії і багато кальцію. Я додаю три кальцію, більше три кальцію. Я обов'язково ставлю ракушку. Ракушка взагалі в мене стоїть круглий рік, але там, то забуваю насипати, то снігом замило, то ще щось таке. В цей період вона має бути. А, і вона має бути повсюди, де у вас бувають гусі. Е, також, що стосується м, годівлі в період яйцекладки, їжа має, на мою думку, <laughs> їжа має переслідувати гусей. Годівниці мають бути повні, а Годівниці там, де гусі сплять, годівниці там, де гуси гуляють, також мають бути присутні, вони мають бути наповнені, бо гусі несуться, деруться, нервують, на їжу не звертають увагу, втрачають вагу, а їм не можна втрачати вагу в цей період, їм гуска через день віддає до двохсот грамів від себе з яйцем. А, при тому, що з'їдає там триста тридцять і помножити на конверсію, не так багато і залишається. Тож їжа має бути повсюду, а, їжа має ще раз переслідувати гусей. А, також про всяк випадок я в описі цього відео додам контакти постачальників, на мою думку, відповідальних постачальників, тих, у кого я постійно купую інгредієнти. А, досить багато часу в мене пішло на те, щоб якось домовитись, знайти тих людей, котрі відправляють ці компоненти швидко, якість котрих мене влаштовує, нормальна упаковка, нормальні результати аналізів. Е, ну, просто в мене там якась помітна кількість гусей, скажімо так, тобто я купую мішками. Таким чином, ми з вами склали три раціони. Зимовий, предінкубаційний, якщо ми його використовуємо, і інкубаційний, яйцекладковий, як вам зручніше його назвати. Ще раз зазначаю, це жоден з цих раціонів не є догмою. Усі вони обкатані на моєму власному поголів'ї. Поки що ніхто <laughs> вголос не скаржився, ніхто не помер, все добре. Гуси виглядають чудово, поводяться пристойно, вага мене влаштовує. Ну, тобто, поки що мене такий підхід влаштовує. Я, я планую його міняти, я планую переходити на більш промисловий підхід з наступного року. Напевно, я хочу трошки розширити власне поголів'я, але поки що, поки що ось цей раціон є, а, є оптимальним. Як завжди, також зазначаю в своїх відео, буду радий вашим коментарям, питанням, буду радий поспілкуватися, буду радий також лайкам, підпискам. Це важливо, це говорить про те, що те, що я тут виробляю, воно комусь цікаво. Сподіваюсь, це цікаво не тільки мені. Якщо є що додати, додавайте. Якщо є власна думка, яка не відповідає моїй, то давайте, будемо спілкуватися. В спорі народжується істина, так що давайте спілкуватися, давайте шукати істину. Всім гарних результатів!